Десь неподалік, за ожиновими чагарями, заховалося маленьке королівство ельфів та фей. І живуть у ньому дуже малесенькі істоти.
Я ельф Бен. А я принцеса Холлі. <laughs> Гайда гратись! Зачекай нас! <laughs>
Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається у маленькому замку.
Шпигуни!
Погляньте, ми отримали запрошення на корабельний карнавал.
О, я так люблю корабельні карнавали. Всі кораблі вийдуть у плавання. Буде музика і танці.
Але король і королева Мерігольд завжди насміхаються з мого корабля.
Вони такі пихаті.
Ну, можливо, цього року вони не приїдуть?
О, доброго дня, королю Мерігольде. Фісле, друже, ти збираєшся на карнавал? У нас чудовий корабель цього року. Побачиш, який він гарний. Так, у мене теж чудовий корабель. Справді? Не можу дочекатися. Усього найкращого. Ці Мерігольди такі манірні. Цього року наш корабель буде найкращим.
Що це за корабель, ваше величносте?
Корабель, який ви мені побудуєте.
Я?
Даруйте, ваше величносте. Ельфи справжні майстри у кораблебудуванні, і я...
Це я збудую кращий корабель.
Нісенітниці.
Ні, я можу.
Припиніть. Тихо! Мені байдуже, як ви це зробите. Побудуйте мені корабель. Цікаво, як же ми будемо працювати разом?
Я знаю, кожен з нас збудує корабель.
І король вибере найкращий.
Він вибере мій.
Ні, мого. У мене є фантастична ідея.
О, а яка ідея?
Це таємниця. Ходімо, Бене.
Ну і нехай, моя ідея набагато краще.
А якого корабля ми будемо будувати?
Ми побудуємо корабель вікінгів.
Класно!
Няню, а якого корабля ми побудуємо?
Не уявляю.
У старого мудрого ельфа є ідея, але це таємниця.
Чудово, давайте її дізнаємося.
Але ж це шахрайство.
Так, молодець Флур, це зветься шахрайством.
Наш корабель вікінгів матиме щити по боках та голову дракона на кормі.
О, він буде великий.
Ні, не дуже. Такий, щоб вмістити короля.
Феї полетіли. Рушаємо до замку.
Отже, вони будують корабель вікінгів. Ми теж таки зробимо.
Але ж це крадіжка.
Так, Флур, молодець. Це зветься крадіжка. Абракадабра, корабель вікінгів. І він буде іще кращим, якщо ми його збільшимо. Алло?
Привіт, няню. Як ваші справи із кораблем?
Ми закінчили. Ми начаклували корабель вікінгів.
Що? Корабель вікінгів у нас.
Це ж треба. Ми вдвох будуємо корабель вікінгів.
Няня Сливка будує корабель вікінгів.
О, вони шпигували за нами.
У цю гру можуть грати двоє. Хто хоче бути шпигуном?
Я!
Ельф Барнабі, ти будеш нашим шпигуном. Але спочатку ти повинен стати схожим на фею. Два крильця прикріпимо. Іграшкова чарівна паличка. І шапочка, щоб прикрити твої вушка ельфа.
Але феї не помітять, що це Барнабі.
Ні, не помітять. Я замаскуюсь. Привіт. Доброго дня. Я щойно поселився тут. Я фея. І як же тебе звуть? Барнабі. Ой, мене Бамбі. Я фея. Ой, тобто я фей. Добре, заходь. Діти, привітайтеся з Бамбі.
Привіт, Бамбі. Дивись, ми будуємо корабель вікінгів. Ельфи теж будують корабель, але наш більший.
О! А ти небагатослівний, Бамбі. Ні. Я фей. Ой, тобто...
Бамбі, а ми з тобою знайомі?
Ні, але мені вже час іти. Приємно було познайомитись. Бувайте! Місія виконана! Я знаю усе про корабель, який будують феї.
Ну, і який він?
Він великий, більший за наш.
Тоді ми і зробимо найбільший корабель вікінгів.
Так, старий мудрий ельфе!
Так, старий мудрий ельфе.
Тебе ж не впізнали, Барнабі.
Ні, мене ніхто не впізнав.
Я згадала, де я зустрічала Бамбі. Це був переодягнений Барнабі.
<gasps> Ельфи шпигують за нами. Це просто нечувано.
Але ми теж шпигували.
Це інше. Ми ж перші це вигадали.
Отже, тепер ельфи знають все про наш корабель.
Чудово. Ми ще більше дізнаємося про їхній корабель. Суничко, будеш нашим шпигуном.
Добре.
Зробимо з тебе ельфа. Жодних крил. Привіт, вуха.
Вона все ще нагадує суничку.
Так, треба її перевдягти. Чудово!
Вікінги, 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 сміливі, щирі, сині.
Вікінги, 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 сміливі, щирі, сині, на кораблі перепливають море синє, синє.
На кораблі перепливають. Море синє, синє. <laughs>
Доброго дня.
Доброго дня. Я ельф, я щойно поселився на вашій галявині.
У, справді? І як же тебе звуть, маленька?
Суничка.
Яке чудове ім'я.
Вибачте, Аліса.
Це ім'я навіть краще. Заходь. Цей ельф – шпигун фей. Давайте не вигадуємо щось безглузде про наш корабель. Добре?
Ого, який великий корабель.
Так, і ми ще не закінчили. Ми ще плануємо приладнати йому лапи.
Лапи?
Всі кораблі вікінгів мали лапи, як у качок.
Як у качки?
І голову дракона ми замінимо на...
Голову гіпопотама.
Яка дихає полум'ям.
<laughs> Дуже цікаво. Що ж, приємно було познайомитися. Я дуже поспішаю. А ми і справді все це будемо робити.
Ні, це просто для того, щоб шпигун розповів усе це няні сливці.
І вона побудувала безглуздий корабель. <laughs> Я повернулася.
Ха! Ельф!
Ні, це я. Корабель ельфів справді дуже-дуже великий.
Нема проблем. Ми теж зробимо великий.
А ще нам потрібні лапи качки.
Справді? Тоді будуть лапи.
І спереду голову гіпопотама, що дихає вогнем. Ви впевнені, що це добре?
Може доробити ще й курячі крила? Чудово! Давайте візьмемо його на прогулянку. Прогулянка!
Що це за жахливий шум?
Доброго ранку, старий мудрий ельфе. Тобі подобається наш корабель?
Як на мене, трохи смішний.
Такі кораблі були у вікінгів.
Ні. Я можу показати вам, які були кораблі у вікінгів. Пане ельфе, будь ласка, виведи і наш корабель. Йдемо. Ой! Що сталося? Корабель не проходить у двері, він занадто великий. Ой, я просто збентежений.
Здається, вам потрібна допомога, щоб дістати корабель.
Так, будь ласка.
Дорогенький, уперед!
Ага. Ага. Я сподіваюся, що ми все ж таки встигнемо його відремонтувати. О?
Привіт усім! Ну що, готовий мій корабель?
Так, ваша величносте.
Що це таке?
Ваш корабель.
Тобто я попросив зробити мені такий корабель, щоб з нього не глузували. І ось що я маю.
Так, ваша величносте.
А хто придумав цю чудернацьку голову гіпопотама?
Це я придумав.
А я придумав полум'я.
А лапи?
Це була моя ідея.
А я вигадала крила.
З мене глузуватимуть абсолютно усі.
Не дочекаюся, щоб побачити корабель Фісла.
Що це за шум?
О, привіт!
Це ваш корабель, ваша величносте.
Так, а що?
Він
Так, я знаю. Він.
Маю сказати, це найдивовижніший корабель, який я бачив.
фантастичний.
Ну, дуже дякую.
Це найкращий корабель карнавалу.
Ура! Вікінги, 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 сміливі, щирі, сильні,
На кораблі перепливають
море синє, синє. Вікінги, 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 хоробрі та шалені, на кораблі перепливають
океани безмежні.